Козацька Рада. Народження легенди.
У Львові прощаються з народним депутатом, головою Верховної Ради восьмого скликання Андрієм Парубієм. Загальноміська церемонія прощання розпочалася на площі Ринок. Там зібралися рідні убитого, його колеги, друзі та небайдужі львів'яни. Перед цим чин похорону відбувся у архикатедральному соборі Святого Юра.
Він з юного віку мав дуже тверду проукраїнську позицію, боровся, відстоював незалежність нашої держави. І, на жаль, на жаль, за його таку проукраїнську тверду націоналістичну позицію він був і застрелений.
Таке страшне вбивство надзвичайної людини. Тому що Андрій своїм життям, він весь час керувався одним – служінням України. І, знаєте, мало є політиків, для яких неважливо різні матеріальні добробути.
А у Галицькому районному суді Львова триває засідання, де обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Сторона обвинувачення просить тримання під вартою без права внесення застави. Суддя пішов до нарадчої кімнати для винесення ухвали. Підозрюваний Михайло Сцельніков свою провину визнає.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збирався.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Уламки ворожого безпілотника впали на території дитячого садка у Києві. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Навчальний заклад наразі зачинений на ремонт. З людей ніхто не постраждав. На місці працює оперативна служба та всі відповідні інші служби. Інформація щодо наслідків обстрілу столиці уточнюється. Чоловік загинув у Білій Церкві цієї ночі унаслідок обстрілу росіян. Про це повідомили Де Ес Ен Ес. Уламки ворожого дрона потрапили у триповерхову будівлю підприємства та ангар, через що зайнялася пожежа. Пошкоджені також три будівлі та приватні гаражі. Є жертви і в Запорізькій області. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, у Пологівському районі загинув чоловік. Окупанти скинули на нього вибухівку з дрона, а на Успенівку – авіабомби. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди. Жителя Донеччини росіяни вбили у Костянтинівці. Ще семеро людей поранені протягом минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
І є поранені на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вибухові травми отримав чоловік у Нікополі. Ворог обстріляв регіон безпілотниками та артилерією. Пошкоджені також п'ятиповерхівка, адмінбудівля, приватний будинок і газогін. Через складну безпекову ситуацію на Донеччині відкрили новий транзитний пункт у Лозовій на Харківщині. Саме сюди під постійними обстрілами доправляють евакуйованих із прифронтових територій, звідки вони вже рушають у більш безпечні регіони країни. Історії людей, яким вдалося вирватися з-під вогню. Далі в сюжеті Катерини Кусмарової.
До новоствореного транзитного пункту у Лозовій, що на Харківщині, прибув черговий автобус із людьми, евакуйованими з прифронтових районів Донеччини. Виїзд із цих населених пунктів сьогодні перетворюється на справжнє випробування. Людей вивозять у броньованих автомобілях, передають волонтерам на проміжних евакуаційних пунктах, а вже звідти доправляють до транзиту в Лозовій. Згодом їх скеровують у більш тилові та відносно безпечні регіони України.
Зареєструють, нагодують, нададуть а, всіляку допомогу в межах компетенції. І якщо е, є які питання, за- е, ви можете задати, бо ми зараз будемо те- терміново вирішувати.
Цей транзитний пункт – другий у ланцюжку централізованої евакуації з Донеччини. Його відкрили, аби розвантажити перший – у Павлограді. Нині тут можуть приймати близько двохсот п'ятдесяти людей на добу, але за потреби й удвічі більше.
Тут для переселенців створені всі необхідні умови – від оформлення документів та грошових виплат до медичної допомоги і харчування. У цьому місці люди можуть залишитися на кілька днів, аби вирішити, куди рушати далі.
Для мене було дуже позитивне враження від того, що громадські організації надають гаряче харчування, надають предмети особистої гігієни, надають продуктові набори, надають можливість людям відпочити з дороги, переночувати, надають свіжу постіль, надають можливість прийняти душ.
Серед евакуйованих велика кількість дітей та маломобільних людей. Кажуть, зважилися виїхати, бо росіяни знищили їхні домівки. Виїжджаючи поспіхом, вони беруть із собою лише найнеобхідніше.
У перший день, е, який запрацював пункт, а, приїхала сім'я, а, родина, м, е, де п'ятеро дітей, а, жіночка літня, маломобільна, без ноги, як потім а, вияснилося, це її ногу оторвало при обстрілі. Я поцікавився, чому у них е, тільки там було ну, небольшой багаж, три-чотири там паклунки, а вони відповіли, що це все, що у них залишилося.
Так і пані Тетяна з Добропілля залишила рідне місто майже без речей. У її будинок влучив російський снаряд. Жінки у той момент не було вдома, а повернувшись, побачила лише чорні стіни і не наважилася зайти всередину.
Там дуже страшно. Во-первых, понимаете як? От вони бомбять, Бомбять ракетами, ну от якимись такими, що дома не розрушуються, а вилітають окна. Кругом от дома стоять просто як пусті коробки з дирками.
Навіть придбати елементарні продукти в місті було небезпечно. Російські війська прицільно били по магазинах. Подруга Тетяни, яка опинилася під час обстрілу у торговому центрі, вже понад місяць не виходить на зв'язок.
Там сказали, що чотири погибших і чотирнадцять ранених. Ну от скільки я питалась до неї дозвонитися, вона не відповідає. Я не знаю, жива вона чи не жива. Другий раз то вийдеш, чую, вже жужжить, так бігом під дерево або куди-небудь. Ну і у нас же там комендантський час з одинадцяти до трьох і все. І то стараємося быстренько в це время збігати там куди-то. Ну, теж води немає.
Під час обстрілу разом із будинком згорів і паспорт. Зараз жінка змушена чекати на новий документ, щоб оформити необхідні виплати та вирішити подальші питання свого проживання.
Як ЦНАП, так і відповідно банківські установи знають, що в першу чергу, поза чергою, ми, вони обслуговують саме тих осіб, які підля-, ну, евакуйовані і які перебувають в цьому транзитному центрі. Тому отримання заново документів, подача документів, вирішення питань щодо своїх грошових рахунків теж вирішується одразу в місті Лозовій.
Втім, дорога до порятунку лишається надзвичайно небезпечною. Майже всі під'їзні шляхи до міст, розташованих поруч із лінією фронту, перебувають під постійним вогневим контролем ворога. Російські війська обстрілюють дороги і дронами, і ствольною артилерією. Саме тому багато людей вагаються з виїздом, адже росіяни цілеспрямовано намагаються бити навіть по евакуаційних автівках.
Більше двох з половиною тисяч разів окупант обстрілює Донеччину кожного дня. І е, коли почались обстріли міста Добропілля керованими авіабомбами, люди поїхали масово. І було прийнято рішення, щоб ми поспілкувалися з колегою з Харківської області, підставили нам плече.
Тетяна виїхала з дев'ятирічною донькою з Олександрівки. Нині вони тимчасово проживають у Лозовій. Проте навіть тут відчуття безпеки відносне. Харківщина регулярно потерпає від нічних атак дронів. Родині особливо важко, адже батько залишився працювати в Де Ес Ен Ес. Він розбирає завали після російських ударів і не зміг виїхати разом із сім'єю.
Дуже важко, хвилююся постійно, тому що виїжджають на виклик, а там якщо є можливість, ну, їх попереджають, але при цьому через гул машини, через гул насоса вони можуть не почути.
Жінка працює вчителькою. Вона визнає, що новий навчальний рік стає серйозним викликом. Заняття відбуваються дистанційно, а більшість її учнів так само були змушені залишати домівки під обстрілами.
Зараз якраз от, е, в цей час масовий Виїжджають, забирають документи. Хтось хоче, звісно ж, залишитися зі своїми вчителями, а хтось, е, ну, звичайно ж, діти хочуть ходити до школи, батьки хочуть, щоб діти бачили однокласників, школу.
Транзитний центр у Лозовій був створений ще у дві тисячі двадцять другому році, коли під ударами опинилася Харківщина. Тоді масова евакуація з регіону відбувалася у надзвичайно складних умовах, зокрема з Лозівського та Ізюмського напрямків. Досвід тих подій дозволив відпрацювати механізми координації та взаємодії з рятувальниками, поліцією та волонтерами.
Звичайно, ми готові і на збільшення, щоб прийняти навіть на добу більше чотирьохсот людей. Однак наразі такої, відповідно, потреби немає, однак все одно ми свої потужності розрахували навіть і на таку кількість. Плюс, якщо буде необхідність, ми зможемо ще в рази фактично збільшити.
Втім, евакуація з самої Харківщини триває і сьогодні. Особливо складна ситуація спостерігається на Куп'янському напрямку. Тут росіяни цілеспрямовано обстрілюють кожну автівку на дорогах, тому люди дедалі менше погоджуються залишати домівки, і процес евакуації практично зупинився. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
І щойно стало відомо, що підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія Михайла Сцельнікова суд відправив за ґрати на два місяці без права внесення застави. Нагадаю, що перед початком судового засідання у спілкуванні з журналістами підозрюваний визнав, що саме він убив політика. Франція та Україна готуються запустити спільне виробництво дронів для потреб Збройних сил України. Про це повідомив посол Франції в Україні Гаель Версьєр. Проєкт реалізують разом із провідною французькою компанією у сфері безпілотних технологій. За словами дипломата, виробництво можуть організувати паралельно у двох країнах або спершу у Франції, згодом в Україні. Велика Британія продовжила програму захисту українців на два роки. Про це повідомила керівниця ем ве ес країни Івет Купер. Програма дозволяє громадянам України, у яких є візи, перебувати в країні до вісімнадцяти місяців. І також передбачає дозвіл на перебування поза імміграційними правилами. Країни-учасниці Шанхайської організації співробітництва ухвалили Тяньцзінську декларацію, яка засуджує удари США та Ізраїлю по Ірану, підтверджує відданість договору про нерозповсюдження ядерної зброї та передбачає поглиблення військової співпраці. Документ містить заклики до розвитку Афганістану, протидії тероризму, незаконному обігу наркотиків та збереження космосу вільним від озброєнь, а також визнає право держав на регулювання власного інтернет-простору.
Українське Ем Зе Ес розкритикувало декларацію за відсутність будь-якої згадки про російсько-українську війну. Назвали це провалом дипломатичних зусиль Москви, яка намагається представити світ розділеним у ставленні до агресії проти України. Напередодні анонсованого на третє вересня військового параду у столиці ка ен ер Сі Цзіньпін зробив заяви, що Росія та Китай, так би мовити, головні переможці Другої світової війни. І підтвердив готовність Пекіна співпрацювати з Москвою для створення справедливішої системи глобального управління. У Польщі стартували масштабні військові навчання Iron Defender двадцять двадцять п'ять. У них беруть участь тридцять тисяч військових із Польщі та країн-союзників, а також понад шістсот одиниць техніки. Про це повідомляє польське видання ер ем еф двадцять чотири. Маневри охоплюють сушу, повітря, море та кіберпростір і покликані зміцнити потенціал стримування та оперативні можливості НАТО. У польському генштабі наголошують, що це найважливіше навчання дві тисячі двадцять п'ятого року. Видання зазначає, що Iron Defender двадцять двадцять п'ять є відповіддю на російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять».